Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про унікальний проект, створений на блокчейні TON, це AMM DEX, тобто маркетмейкер, децентралізована біржа, на якій ми можемо дуже швидко обмінювати тонкоін на будь-яку іншу монету по найкращому курсу. Розглянемо, які його взагалі є переваги, в чому його особливість і як можна на цьому заробити. Отож, STONfi AMM DEX на блокчейні TON – це децентралізований автоматизований маркетмейкер на блокчейні TON, який забезпечує майже нульові комісії, мінімальне проскальзування, дуже класний інтерфейс і пряму інтеграцію з TON гаманцями. Можемо побачити, які проекти підтримують топові STONfi, і ми йдемо далі. Ви можете ознайомитися з дорожньою картою більш детально, ми йдемо відразу до переваг. Переваги – це він повністю децентралізований, тобто немає доступу до ваших монет і токенів і не запрошує цю інформацію. Тобто це означає те, що інші біржі мають доступ до ваших токенів, і якщо їх зламають, то заберуть ваші токени. А в цьому випадку до ваших токенів доступу в децентралізованій біржі STONfi немає, і лише від вас залежить безпека ваших токенів. Наступне – це майже нульова комісія. STONfi працює на блокчейні TON, що забезпечує практично нульову мінімальну комісію і набагато дешевше, ніж Bitcoin та Ethereum. Це вона визначається буквально в центах, і коли ви обмінюєте транзакції, наприклад, 100 штук, 100 транзакцій, то у вас на комісію може уйти дуже мала сума, а в випадку Bitcoin та Ethereum у вас йдуть десятки, а то й сотні доларів. Наступне – це низький рівень проскальзування, тобто STONfi опирається на пул ліквідності і прості, але ефективні алгоритми оприділення ціни. Тобто завдяки цьому, завдяки низькому рівню проскальзування у вас не буде втрата ціни. Наприклад, якщо ви міняєте там 200 доларів на 200 STONfi, то у вас або 200 тонн, то у вас не буде так, що в кінцевому випадку ви отримаєте там 195 тонн чи навіть менше. Тобто тут зроблено проскальзування таким чином, щоб ви не втрачались в ціні. Як ми можемо взагалі заробляти? Ми можемо обмінювати токени, заробляти їх, предоставляти ліквідність і заробляти на комісіях, і розміщати токени на основі тон. Отож, на чому я хочу зациклити увагу? Отож, ми перейшли на STONfi DEX, тобто ми можемо тут свапати, додати ліквідність, отримати фармінг та стейкінг. Отож, щодо токенів, ми бачимо, що можемо обміняти будь-який токен з вибраних, також можемо внести адресу і відповідно отримати певний намічений токен. Ми можемо також вибрати мінімальне проскальзування і Натиснути Apply. Наступне це Liquidity, тобто ми можемо додати Liquidity. Ми бачимо наші доступні пули, наприклад, нас цікавить пул Just USDT TON. Ми натискаємо на нього, бачимо, яка загальна Total Supply, Total TON і бачимо, який відсоток ми можемо отримати звідси. Також ми можемо вибрати будь-який інший, також побачити тут наші пули. Наступне це йде фармінг. Фармінг теж непоганий, 41%. Ми можемо подивитися на нього детально, нам потрібно додати тон та TS-тон, додати ліквідність, повернутися назад в пули і відповідно отримати високий відсоток APY. Наприклад, якщо ми поставимо 100 токенів STON, то ми отримаємо 41 токен як reward за рік. Це дуже великий показник. І останнє це стейкінг. Ми можемо застейкати токени. Наразі ціна STON Price 1.35. Ми всього застейкано 21 мільйон 62 тисячі токенів STON. Загальний supply STON 99 мільйонів. Тобто ви розумієте, що 1 п'ята токенів STON застейкана на платформі. Це означає, що це велика довіра, хороші реварди і взагалі і GemStone Total Supply 10 мільйонів 903, тобто це винагорода. Ми можемо додати в стейкінг, можемо додати, наприклад, на 3 місяці буде 12,5%, також непогано, це за рік. На 6 25%, на 12 50% і на 24 місяці 100%. Оце самий крутий результат. Якщо ви вірите в токен STON, на бичому ринку він може однозначно вирости. І за 24 місяці, тобто за 2 роки, ми можемо отримати 100% до приросту ціни, а також враховуючи ікси, ми взагалі отримаємо велику суму. Ми можемо взяти наш стейкінг, анстейкнути наші токени, якщо нам не потрібно. Наприклад, якщо ми обираємо 1000 токенів STON, то ми отримуємо staking reward 1000. Якщо, наприклад, ми обираємо на 3 місяці, ми отримуємо 125 токенів STON, якщо на 6 250, на 12 500. Тобто це також хороший результат. Також я хочу поговорити про Arctic Stone, це governance токен для грантів і холдерів, для прийняття участі в процесах STON.fi протоколів. Це також токени, які потрібні для стейкінгу на гаманці. Отож, друзі, ми переходимо до останнього моменту. Також в STONfi діє амбасадорська програма, в якій ви можете прийняти участь. Ви можете подивитися про неї в кінці і знайти будь-які посилання на будь-які дописи, прочитати за амбасадорську програму, що там не потрібно реєструватися, ви просто виконуєте свою роботу, скидаєте форму і заробляєте кошти. Отож, друзі, всім дякую за увагу, до зустрічі!